Що відбувається на лінії фронту Харківщини у ці хвилини, дізнаємося від офіцера другого окремого загону спецпідрозділу «Омега» за позивним «Чиж». Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Перед тим, як почати вас розпитувати, хочу звернутися до наших глядачів. Долучайтеся до збору. Бійцям «Омега» потрібна підтримка вашими донатами. Важлива кожна гривня. Долучайтеся. Реквізити ви бачите на екрані. Отже, «Омега» – спецпідрозділ, і ви виконуєте специфічні завдання, наскільки я знаю. Орієнтовані вони, серед іншого, і на зачистку ворожого тилу, і на захід до тилу ворога. Спираючись на те, що саме ви гостро потребуєте нині в обладнанні і в озброєнні, на що ви збираєте кошти?
Ну, в даний момент нам дуже необхідні дрони, саме мавіки, для спостереження, для пошуку ворога, для знищення його скидами. От спеціально хотів показати, у нас от один дрон просто прострелили з автомата його. Щас, якщо видно, тут куля влучила в нього. Ну, постійно їх не вистачає, постійно їх глушать, збивають, тому дуже вони нам необхідні.
А який розхід можете нам розказати, от, наприклад, за добу, можливо, за тиждень?
Ну, це відносно. Може один дрон там і місяць попрацювати, а можна в день і три втратити, в залежності від інтенсивності боїв.
Що вам дає те, що ви знаєте, от ви вглиб заглиблюєтеся?
Це
Тобто, я правильно розумію, це не людина-розвідник мусить йти, щоб дізнатися їхнє розположення, а саме за рахунок дрону, і це рятує життя ваших розвідників.
Саме так. Не раз раніше були такі історії, що інколи був вибір або послати людину, або дрон, бо дронів не вистачало. Зараз більш-менш їх вистачає, але інколи ми економимо їх. Тому потрібно, щоб їх було якнайбільше, щоб ми знали, де ворог, могли його знайти. І також з мавіків ми можемо їх нищити. Можемо скидами нищити, ліквідовувати піхоту противника при наступі або при пересуванні.
Отже, щоб якомога більше наших спецпризначенців, зокрема з підрозділу «Омега», повернулися до своїх родин, дітей, коханих, я прошу, QR-код на екрані, доєднуйтесь, донатьте. Тепер розкажіть нам тоді, що відомо про їхнє угруповання росіян, що зосереджено в напрямку Липців. От, зокрема, у таких селах, як Пильне, Стрільча, чисельність, склад особовий, у бойовій техніці, що вони собою представляють?
Ну, я знаходжусь безпосередньо на передовій, тому не зможу сказати про їх чисельність, кількість. Те, що бачу на власні очі, що там з перших днів наступу їх було набагато більше, вони великими групами на важкій техніці, на танках наступали на нас. Зараз вони пересуваються на гольфкарах, на мотоциклах невеличкими групами і майже не використовують важку техніку.
От
Тобто інтенсивність боїв зменшилась з їх сторони.
та ж сама інформація щодо вони пересіли на мотоцикли, гольфкари, правда, я перше чую. Нам повідомляли і військовослужбовці з інших напрямків, зокрема з Донецької області. А з чим це може бути пов'язано? Відмова від використання бронетехніки.
Ну, я думаю, що їм не вистачає. І на мотоциклі, ну, у них є, як кажуть, люди, які військові, які тільки перевозять, я не пам'ятаю, як їх називають, які тільки перевозять грузи. І вони їх не жаліють, вони їх садять на мотоцикли, щоб вони швидко довезли груз. І на мотоциклі у нього більше шансів доїхати. От. Ну, чекаємо, що вони скоро на лошадей пересадять, бо у них все гірше і гірша ситуація, те, що ми бачимо.
Чи пов'язано це з Курською операцією?
Ну, те, над чим працюємо.
Можливо, вам відомо, чи перекинули вони з вашої ділянки частину своїх військових на Курщину?
Ну, можемо сказати, що стало їх менше, інтенсивність, знов таки ж кажу, ще зменшилась після наступу. Але тут вони, ну, скажімо так, їх ставало все менше і менше ще до наступу. Ми активно над цим працювали.
Щоб їх ставало ще менше і менше, я закликаю наших глядачів донатити на спецпідрозділ «Омега», щоб вони могли закуповувати мавіки і робити скиди, і зачищати українську землю від ворогів. Судячи з мапи Deep State, росіяни все ж таки намагаються просуватися в бік Липців. На вашому боці, наскільки я розумію, ландшафт, село на висоті. Наскільки це ускладнює їхні плани і чи намагаються вони в зв'язку з цим змінювати свою тактику?
Ну, я думаю, що вони планували в перші 3 дні зайти в Липці, зайняти цю висоту. Так як вони до них не дійшли, вони не можуть активно використовувати тепер важку техніку і малими групами питаються наступати. Їм, звичайно, значно важче зараз, ну, намагатися захопити це село чи місто. Тому, мабуть, да, їм, ну, нам, ми в більш вигідному положенні зараз.
А наскільки вдається, можливо, і відкидати їх назад? Чи є просування у наших сил оборони у витісненні ворога?
Бої дуже важкі зараз ідуть. Ми постійно наступаємо, але ворог, скажімо так, бореться за кожен метр, не хоче віддавати, контратакує. Потрошку просуваємось, ну, потроху, невеличкими кроками просуваємось, але в важких боях. Постійно важкі бої.
Днями росіяни завдали у чергове авіаційного удару по Липцям. Тоді загинули мирні жителі. Чи можна сказати, що от каби – це основна зброя нині у росіян на напрямку Липців?
Ну, як я бачу, у них тут основна зброя – це м'ясні штурми. Закидують людьми, кабами вони підсилювали все це. Артилерією, кабами вони намагались більше просуватися, більше уражувати нас. Але в основному це піхота, це велика кількість маленьких груп піхоти. Це їх основна зброя зараз.
Як ви думаєте, чи вплинуло це зниження застосування авіації військової, те, що були влучні попадання по їхніх аеродромах?
Ну, до того попадання великого, коли була детонація великої кількості боєприпасів, ми могли почути в Липцях до 20 кабів за день. Зараз один каб на 3 дні, один каб на тиждень, якщо це взагалі каб, ну, не може ракета якась летить, ну, не дуже зрозуміло, ну, значно знищилася інтенсивність обстрілів кабами.
Дрони на Східному фронті, вони чи не роями летять у бік наших позицій з боку ворога, а що у вас?
Ну, вони тут почали більше нам докучати, але не суттєво. Ми, як і далі, як і раніше, виконуємо свої функції, вони нам трохи заважають, але в цілому справляємось з ними, модернізуємо реби, средства боротьби з дронами, тому справляємось. Багато, але терпімо.
Тобто, наскільки вам вдається переважати в повітряних боях?
Ну, саме боїв нема повітряних, вони б'ють по нам по землі, ми по ним.
Тобто дуели дронами у вас такого не було?
Ні, ми з таким... А ми намагаємось зараз збивати, але це окрема історія, то інший екіпаж би вам розказав, як дронами нищать інші дрони. Ми працюємо з дронів по землі. От, ну, у нас перевага в тому, що ми безпосередньо спілкуємося з виробниками і постійно модернізуємо дрони, тому можемо боротися з їхніми средствами боротьби проти дронів. Це постійний бій, як щита і меча, і тут ми переважаємо.
А наскільки вони потужні у застосуванні ребів?
У них дуже сильні реби, вони потужні, але вони вузькодіапазонні, вони не покривають, вони все одно не можуть закрити всі частоти, тому справляємося.
Дякую вам в першу чергу за захист і вашим побратимам і перемог вам без втрат, повернення у тил повним складом. Це був офіцер 2-го окремого загону ЦСП «Омега» на псевдо Чиж.